В наявності Hyundai Kona 2019 року, комплектація преміум, тобто максимальна, 64 кВт батарея в такому дуже гарному темно-сірому кольорі. Присутня в нас дистронік, адаптивний круїз-контроль, виїзна проекція, VIN-код. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі, без пошкоджень, вкладень не потребує. Присутній у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон. Такий гарний шкіряний перфорований салон, електрорегулювання пасажирського та водійського сидіння, максимальна акустика крел, тримання в полосі, адаптивний круїз. Ці всі асистенти присутні. Підігріви, обдуви передніх сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, задня камера, перед-зад парктроніки, 103 тисячі рідного пробігу, всі відповідні документи з аукціону присутні. Автомобіль у нас був придбаний з лізингового аукціону з Нідерландів. Такий гарний ззаді ряд сидінь. Автомобіль у нас вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. В комплекті є два зарядних, одне від станції, друге від розетки, сітка, полка. Автомобіль повністю в рідній фарбі. В 2023 році по відзивній компанії була замінена батарея. Так що, кого цікавить такий чудовий автомобіль, також можлива доставка прямо під вашу хату. Так що, кого цікавить, телефонуйте.